Так, переходжу на пішохідну доріжку, бо це велодоріжка. Треба йти по правилам. Тут не можуть їздити автомобілі, тільки велосипедисти. Вода піднялася в каналах. Друзі, ви на каналі ElenaHolland Life. Гуляємо по Нідерландам. Сьогодні прогулянка по нідерландському селу, по голландському селу. Тут дуже багато води. Будиночки на воді. Послухаємо природу, подалі від машин і подивимось, як пробуджується природа. Погода сьогодні весняна. Хоча вночі морози невеличкі є, а вдень 5 градусів тепла. І так, ви знаєте, вранці був туман, а зараз трошки розсіюється, виглядає сонечко і просто чудово. Ось така доріжка пішохідна для прогулянок, канал, качки, тиша і краса. Тут дворики виходять на канал. І в кожного своя якась територія.
Хто що там робить? Звуки весни. Ось який цікавий дворик. Сорока скрикоче. На камеру не хочу скрикотати. Друзі, хочу вас подякувати за підписку на цей мій канал, який я обновила. Дуже приємно. Мої глядачі постійні підписуються. Дякую Наталочки, дякую всім, хто підтримує, хто вже був підписаний. Дякую, Оля. І всім-всім. Ялинка нахилилася над водою. Чи тут не одна ялинка? Дивіться, яка цікава. Мабуть, її зрізали, а вона відростає по бокам. І ось така форма вийшла ялинки. Прям у воду нахилилась. Кроти порили. А як же, земля гарна. Можна для квітів набирати. Або для розсади. До речі, про дачу і влоги. Про Нідерланди, про моє життя. У мене на іншому каналі Українці за кордоном Елена Холланд 5. Хто не знає, підписуйтесь. А я хочу зараз підійти вон до тієї церкви.
Ух, важка яка. Дивіться, скільки кротів. От як з ними боротися в Нідерландах? Я не знаю, чи я зможу підійти. Тут я не бачу ніякого містка поки що до цієї церкви. Але може якось наступного разу розберуся і ми підійдемо з вами. Поки що бачу тільки воду. Може, там далі є місток. Хтось живе за цими туями, за цим парканом. Підсніжники. Заєць. <laughs> Не встигла зняти, побіг заєць. Тут є зайці. Он яке дерево, дивіться.
Сонечко вийшло. Краса. Ось які кущі злаків. Тут обрізали, а вон тут такі з китицями. Гарні. Яка територія зелена. Сонечко вийшло, всі люди посміхаються, вітаються. Настрій всіх прекрасний. Кущик буде цвісти, але бачите, поїдений чимось, кимось чимось. Ось такий у нас, друзі, сьогодні country tour. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось.
Ставте вподобайку. І не забувайте заходити, дивитись нові відео. Хтось згубив кросівочок. Цікаво, чому один? <laughs> Повісили, може, хазяїн знайдеться. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей!